Якщо ви поглянете на мапу Чорного моря, то помітите підозрілий брак островів у ньому. В той час, як у багатьох інших морях, зокрема сусідньому Середземному і особливо Егейському, островів купа і всіляких. Чого ж бо так? Згідно однієї з версій, прадавні укри забули їх просто насипати, коли викопували Чорне море. А в одного протомиколи відро з добутою землею виявилося дірявим, і тож смуги, які той залишав по собі, стали так званими косами. Коси – це видовжені піщані півострови, що є фішкою Чорного і Азовського морів, а їхні найбільші острови теж колись були косами, яким хвилі просто коцнули по горлянці. Та рахувати оці мінливі купки піску за повноцінні острови було б несправедливо стосовно того ж Зміїного. Він хоч і крихітний, всього лиш 21 гектар, та це справжня кам'яна фортеця в морі. І все ж в свій час Румунія навіть не хотіла його визнавати островом, а лишень скелею, бо тоді їм би відійшло більше виключно економічної зони і шельфу з покладами нафти і природного газу. Основна різниця між островом і скелею полягає у спроможності людей там жити. Тож українці оперативно зрихтували на Зміїному селище Біле, тим самим зробивши його другим найбільш населеним островом Чорного моря після не набагато крупнішого турецького Кефкену. Виключаючи коси, жоден нормальний чорноморсько-азовський острів не перевищує навіть одного квадратного кілометру за площею. Такі в Егейському морі навіть дріб'язком не рахуються. Ну, зате хоч є один солідний півострів – Крим. Однак єдине, що заважає йому позбутися префіксу «пів», це тонесенький перекопський перешийок, який неодноразово таки поринав під хвилі, тим самим відрізаючи Крим від решти материку, роблячи його островом. І так само, але навпаки, і з Чорним морем. Воно то ставало озером, то знову сполучалося зі Світовим океаном через Боспорську протоку. Крайній раз це сталося близько 7 тисяч років тому, і довгий час побутувала гіпотеза про відкриття Боспору масивним землетрусом, внаслідок чого середземноморські води потужно ринули в Чорне, тоді ще озеро, яке було значно нижче рівня океану, і воно заповнилося приблизно до теперішнього вигляду за лічені тижні, ба навіть дні. І звідси всілякі начебто міти про великий потоп. Проте достатніх доказів такого розвитку подій не знайшлося, і більш ймовірним було поступове підняття рівня води з одного чи обидвох боків. Та повернемося до питання, чого ж у Чорному морі так мало повноцінних островів? Якщо просто і коротко, в часи панування динозаврів існував океан Тетіс. Через рух тектонічних плит він був затиснутий між Африкою та Євразією, його сучасними залишками є Середземне і Чорне моря, а також Каспій. Тож Середземне море розташовано на бурхливому сходженні літосферних плит, тому тут відбувається активне горотворення, вулканізм ерозія, і що сприяло виникненню посеред нього численних шматків суші. Чорне море також знаходиться на цьому земному шві, про що свідчать сучасні землетруси. Проте тут це відбувається відносно спокійніше, і тому відсутні діючі вулкани і острови вулканічного походження. Крім того, третина дна Чорного моря – це підводне продовження материка або шельф. Він мілкий, пологий і з мінімумом костурбатостей всіляких. Додайте сюди шліфування з боку Дніпра, Дністра, Бугу і Дунаю, і тому тут, за великим рахунком, і нема чому випунькуватися з-під води. А решта дна – це глибока видовжена улоговина з крутими схилами, що є залишком глибоководної частини Тетісу, що в часи його звуження виточувалася як протока. Виходить, з Чорним морем у нас такий собі географічний full house. Це було і море, і озеро, і, як виявляється, протока теж. Друзі, це відео вийшло надто коротким, щоб з нього хоч якась гривня б накрапала, тож підтримайте канал спонсорством, внеском на банку чи PayPal, або хоча б вподобайкою з коментом. І не забувайте підтримувати наших захисників, посилання в описі. Дякую.